Серпня очільниця Львівської області Ірина Сех пішла у відставку. На її місце призначили виконуючого обов'язки голови Юрія Турянського. Ми вирішили запитати у львів'ян, чи знають вони, хто керує областю і які функції він повинен виконувати.
Е, зараз не знаю. <laughs> Не знаю. В основному це є такого господарського плану.
Якщо чесно, я не слідкую за цим і не знаю.
Мера знаю, Львівщину не знаю. Благоустрій робити всіх населених пунктів Львівщини.
Голова ОДА. Дивитися, щоб порядок був.
Я серед львівських політиків багато кого не знаю, тому що я сама, ну, якби не місцева.
Садовий? Садовий – це мер, а саме...
А ОДА я не знаю.
Ні, не в курсі. Ви знаєте, я в політиці дуже слабенька.
Ні, я не знаю. Працювати на користь народу.
Підтримувати. Звичайно, він бюджетом області ж завідує. Підтримувати область в основному.
На, на жаль, не цікавлюся, тому що так до області немає ніякого відношення, живу в місті.
Має виконувати функції голови ОДА, має керувати, адміністративні якісь функції виконувати.
Я знаю, что он должен делать. Все делать для народа, но не для себя же. Съездим к нему домой, посмотрим, что он делает для себя, пускай это делает для народа.
На жаль, я в політиці не сильна. Дякую.
Вибачте.
Ні. За правопорядком перше. Це перше. По-друге, яка йде зараз влада. Тут я от дивлюся телевізор, я не можу зрозуміти.
Чи знаєте ви, хто зараз очолює Львівську область?
Ой, я не хочу знати, не знаю.
Вони, вони нам вже так ті начальники надоїли, що вистачить.